Ну що, ось і пройшло 8 років, і нарешті Хайтейл показався в цьому світі. Ви всі прекрасно бачили цю прекрасну картинку, ці прекрасні анімації, механіки, абсолютно все. І певно кожен другий майнкрафтер вам говорив, що Хайтейл — це все, що хотіли бачити в Майнкрафті. І ви, певне, 100% хотіли би пограти в таке. Але ціна для вас трохи кусається, вірно? І що в підсумку? У вас немає Хайтейл, але у вас є Майнкрафт. Ну і я зібрав збірку модів, які точно вам допоможуть зробити хоча б не копію, але хоча б якийсь Хайтейл. Ну тоді поїхали. Перше, що почнімо, це анімації. Треба змінити анімації ходьби і бажано б очей. Ну во, тепер набагато ліпше. За допомогою ресурспаку Fresh Moves у нашого персонажа з'являється анімація очей, і анімація ходьби стає набагато плавнішою і реалістичнішою. Але щоб цей ресурспак добре працював, вам потрібно скачати ще ось ці два моди. Плюс ще додамо Fresh Animation. Це ресурспак, який змінює анімації тварин і будь-чого іншого. Будь-який моб тепер набагато з іншою анімацією, і тепер вони будуть виглядати справжньо, як живі моби, а не просто якісь квадратики. Плюс давайте ще додамо живий інтерфейс. За допомогою мода Hold My Items він нам допоможе зробити ось такі красиві анімації, які будуть набагато реалістичнішими і схожі, як було в Хайтейл. Плюс ще треба додати ресурспак 3D Blocks Time. Він перероблює більшу частину предметів не в 2D, а в 3D. Як ви бачите, ось вам приклади на екранах. Добре, з анімаціями нарешті покінчено, переходимо до наступної теми. Добавляємо мод Terralith. Цей мод додає ось таку прекрасну генерацію. Вот вам приклади на екранах, як ця прекрасна генерація виглядає. Вона виглядає так природньо і дуже схожою, як було в Хайтейлі. Дам вам ще 5 секунд, щоб насолодитися тим модом. Окрім прекрасної природи, потрібно ще додати різноманітних тваринок. А це в нас вже вийде за допомогою моду Alex's Mobs. І цей мод буквально додає всіх тварин, які існують в нашому світі. Починаючи від горили і закінчуючи феніксом, йо-майо. Коротше, тут є дуже багато тварин. І є чим зайнятися, і всіх їх знайти буде, думаю, дуже цікаво. Ну і наостанок, думаю, вам потрібен якийсь мод з пригодами, вірно? Ну тоді вам сюди.
Ну і наостанок, самий ліпший мод, який є в Хайтейлі і через що його найбільше люблять. Назва моду Felling Tree.